Постріли біля цієї столичної багатоповерхівки пролунали близько 10-ї вечора. Андрій Волошко, так звати загиблого, заходив до будинку. Нападник підійшов до нього з правого боку і відкрив вогонь у спину.
Подряд вот такие вот хлопки, 4-5 хлопков точно было.
Убивця кілька разів поцілив своїй жертві у грудну клітину. Скривавлений чоловік встиг заскочити до під'їзду, але до приїзду медиків помер.
Вилучили 8 стріляних гільз, які відправили для проведення експертизи, аби встановити, з якої саме зброї було вчинене це вбивство.
Експерти припускають, стріляли із Браунінга. Ось ще один пістолет травматичний. Він належав загиблому. Ані його зброя, ані гаманець, ані документи убивцю не цікавили. Покійний жив на останньому поверсі. Родичі від преси ховаються. Сусіди розповідають теж небагато. Ветеран органів внутрішніх справ офіційно безробітний, але щодня ходив кудись на роботу.
Хороший человек, нормальный, все. Прекрасная семья.
Давно живет здесь?
Чтоб я не соврала, года 3.
Більше тут знають про цивільну дружину загиблого, суддю Печерського суду Ларису Цокол. Сусіди часто бачать жінку не тільки у будинку, а й по телевізору.
Мы переживали, честно говоря, вот дело Корбана когда было, и я очень переживала, и даже мысль такая была, что первое, когда суету эту из окна увидела, что, может быть, даже с Ларисой что-то случилось такое.
Із останніх гучних справ судді – обрання міри запобіжного заходу для Ігоря Мосійчука. Сам підозрюваний у хабарництві депутат нині перебуває у лікарні. Його прес-служба версію про причетність до злочину розцінила як чорний піар.
За час ув'язнення Ігоря Мосійчука його справу розглядали більше 10 суддів Печерського суду, але це не може слугувати причиною, щоб згадувати його ім'я у випадку якихось подій, що стосуються цих осіб.
Цілий ранок у будинку, де жив загиблий, працювали поліцейські, але жителі не бачили під вікнами ані підозрілих машин, ані ймовірного нападника. Нічого важливого для слідства не зафіксували і камери відеоспостереження. Версії щодо мотивів убивства поки дві – боргові зобов'язання або особиста ворожість.